Як подяка за духовні благословіння. Ми служимо Богу нашими десятинами та приношеннями, тому що вони також підтримують тих, хто присвятив своє життя служінню Богу. У книгах Мойсея згадуються дві особливі групи духовних лідерів і як їх підтримували. Читаємо в книзі чисел. Тож наблизь до себе своїх братів, плем'я Левія, громаду свого батька, нехай вони приєднаються до тебе і хай тобі допомагають, а ти і твої сини, які з тобою, будете служити перед наметом свідчення. У цьому розділі розглядаються завдання, покладені на священників і левитів. Священники були поставлені на проведення богослужіння біля вівтаря і всередині скинії. Левити мали подбати про всі речі, які мали відношення до скинії. Хоча Ізраїль загалом був царством священників і народом святим, кожна група мала особливі обов'язки. Адже десятини ізраїльських синів, які вони виділяють для Господа як особливу частку, я дав левітам як спадок. Тому я сказав їм, серед ізраїльських синів вони не отримають спадщини. Запровадивши систему збору коштів додому скарбниці, Бог віддав свої святі приношення священникам і свою десятину левитам. Ця передача ресурсів була Божим засобом для підтримки духовних наставників у стародавньому Ізраїлі і гарантом того, що духовне навчання та служіння в скинії не припиниться. Це розпорядження було пов'язане з тим, що їхнє служіння вимагало повної відданості. І Ісус, і Павло вважали, що той самий принцип має застосовуватися для підтримки призначених проповідників церкви. Пастори та інші духовні наставники є джерелом благословінь. Моя десятина чи пожертвування є платою за них? Відповідь – ні. Десятина та пожертвування, потрапивши до церковної скарбниці, стають його власністю, якою він розпоряджається, як забажає. Незважаючи на те, що ці кошти були віддані Богу, є ще одна вагома причина, щоб співпрацювати з ним для підтримки важливого служіння. Коли ми служимо десятинами та приношеннями, ми насолоджуємося привілеєм участі у Божій місії спасіння. Нехай Бог буде на першому місці, а наші бажання на останньому.